Бажаю міцного. Боєзіткнення тривали по всій лінії Л Б З. По лінії Миколаєва-Дар'їно, Нижній Клин ворог змушений відбивати наші атаки та вкопується в землю, щоб закріпитися та не втратити контроль над обороною. Немає підтверджених даних, що орки повністю контролюють Новоіванівку, а отже й далі м'ясними групами заходять в руїни будинків і там спочивають з миром щоденно. Ховаючись в лісопосадки північніше Малої Локні, свіжих орків відправляють вмирати за царя, а потім їх претендентки на ладу шукають своїх беззубиків в інтернеті, бо за безвісті пропавшому, окрім пельменів, нічого не дадуть. Печально закінчувалися для іпотечників спроби промацати нашу оборону в районах Черкаської, Руського Порічних та Мартинівки. Від Курилівки до Гуєва наші вибудували оборонну лінію, куди й відійшли з Плехова. Зняті з Курилівки та півночі підрозділи орків після виснаження від штурмів намагаються під постійними ударами дронами та артилерії З С У якось закріпитися в Плехово. У вчорашньому випуску за десяте грудня я викладав відео, як вільно рашисти себе почувають в районі села і що вони зробили з місцевим населенням при штурмі. Наші прикордонники спростовують інформацію про незаконний перетин підрозділів бандформувань найманців московського режиму кремлівської терористичної хунти в Сумську область. Наразі це все. З вас вподобайка та репост. Молимось, допомагаємо З С У.